Арктична база. Раніше арктична база була головним постачальником зброї. Тут виготовлялася як звичайна, так і ядерна зброя. Енергія бралась з гідроелектростанції. Перейдемо до найцікавішого. Серце арктичної бази. Саме тут виготовлялася ядерна зброя та ракети. Тут люди працювали з різними хімікатами, через те атмосфера набувала жовтого кольору. Несподівано для всіх арктична база пустила ядерні ракети на туманний порт. Розплата довго себе не чекала. В результаті арктична база була знищена. Люди припливали сюди в пошуку скарбів. Для того, щоб вийти з цього пекла, потрібно було пройти в зону, де рятували виживших. Та не всі доживали до кінця. До знищення арктичної бази. Георгій та Іван не змогли поділити гроші. Через це Іван був дуже злий, так як хотів більшу долю грошей. Іван даже погрожував вбити його, Георгій розізлився. Коли Іван підійшов щось сказати, Георгій вдарив його. Він сказав: ти ще пошкодуєш про своє рішення. 3 години після. Іван прийшов до свого друга, який раніше займався вбивством, та зміг сховатись тут. Він попросив вбити Георгія, щоб арктична база належала йому. Що мені за це буде? Ти можеш жити там, я заплачу великі гроші тобі. Домовились. Георгія знайшла мертвим, але ніхто не знав, як керувати механізмами. Іван хотів щось зробити, але, не розуміючи цього, відправив ядерні ракети на туманний порт.